Всім привіт! Сьогодні я почну вишивати ось такі от незабудки. Це буде вишивка у мене бісером, що для мене в новинку. Отже, я разом із вами розпакую його, покажу, що тут знаходиться всередині, і покажу процес від самого початку до кінця. І рекомендую вам одразу підготувати ваше робоче місце, щоб потім ви не ловили по всьому будинку своєму намистинки, вони є надто дрібні. А якщо ви новачок, то моя порада – краще не поспішати, а все поступово, гарненько виконувати і відрізати невеличкий проміжок ниточки для того, щоб вона потім у процесі не плуталась. Бісер тут іде чешський, він є рівний, тому під час вишивання у вас буде дуже акуратна та гарна робота. У наборі є все, щоб одразу почати. Це тканина з надрукованим малюнком схемою, якісний чешський бісер, голка та, звісно, інструкція. Мені дуже подобається, що тканина тут є такою більш щільною і схема добре промальована, тому що навіть новачку буде дуже легко впоратися з цією задачею. Перш ніж почати, я завжди розкладаю бісер по відтінках. До речі, тут є кілька відтінків синього, зелений для листочків і жовтий для серединки квітів. В даному випадку я почну із центральної частини, у цьому випадку з яскраво-жовтих серединок. Це допоможе відразу оживити картинку. Саме так зараз виглядають мої перші стібки, квіти починають оживати. Ну і далі я, звісно ж, буду вам показувати, як проходить моя робота. Я сподіваюся, за сьогодні я все це встигну зробити. Дякую, що ви були зі мною. Поставте, будь ласка, лайк до цього відео, підпишіться, напишіть коментар, підтримайте мене. Це моє перше таке відео на YouTube. Я сподіваюся, воно буде не останнє, у мене вистачить на ще багато творчих проєктів. А, а ви, можливо, якщо хочете щось конкретне бачити в наступних відео, то напишіть, що саме також у коментарях. Ми переглянемо всі коментарі та подумаємо над цим. Всім bye!